Добрий ранок всім. У нас сьогодні п'ятниця, 18 квітня, 25 рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо розглядати 5 фраз, які непомітно для вас знищують вас щодня. А ми звикли думати, що самознищення – це щось дуже драматичне, це якийсь зрив нервовий, психоемоційний, це вигорання, це коли, знаєте, відчуття, що взагалі нічого не хочеться, де така повна зупинка і якісь такі події відбуваються навколо нас, сильні, да, за своєю інтенсивністю. І ми, коли це переживаємо, у нас відчуття, що наче ми самі себе знищуємо своїми емоціями. Насправді ми ламаємо себе щодня, так, знаєте, буденно, по-тихому, не помічаючи, саме внутрішніми діалогами, саме тим, що ми собі кажемо, говоримо і, як я сказала, самі цьому не придаємо значення. І сьогодні я вам озвучу такі топ-5 фраз, які ви собі можете говорити. Впізнавайте себе в цьому і обов'язково прислуховуйтеся, тому що вони критично небезпечні для вашої самооцінки, для вашої впевненості, для вашого відчуття себе, для вашого контакту з собою. І, відповідно, коли ви це робите, то через деякий час ви помічаєте те, що ви незадоволені собою, життям, тими результатами, які ви маєте. Тож, 5 фраз, які звучать дуже звично, але при цьому точать, підточують щодня вашу силу. А перша фраза – та кому я потрібна або кому це потрібно. Це потрібно в контексті того, що ви щось хочете, ви щось задумали, є у вас якась ідея якогось проєкту, змінити діяльність, кудись себе направити, якось себе реалізувати. А ви думаєте, кому це потрібно, навіщо це взагалі? Про що ховається за цими фразами? Що насправді це означає? Це означає вашу невидимість, те, що ви не дозволяєте собі бути видимою. Неважливо, це в контексті вас або будь-якої вашої діяльності, будь-яких ваших проявів, проєктів, ідей, фантазій. Тобто це про невидимість. Далі, це будь-яка заборона себе на прояв. Ще раз хочу заакцентувати увагу, що проявлення – це не про Інстаграм. Ви проявляєтеся щодня, щосекунди в різних контекстах. Ви проявляєтеся в комунікації з дітьми, ви проявляєтеся в комунікації з партнером, ви проявляєтеся в комунікації з колегами, з батьками, з сусідами, взагалі щодня все наше життя, воно про проявлення. І відповідно, коли у вас в голові є ідея, та кому я потрібно, або кому потрібно те, що я хочу зробити, якась ваша ідея, відповідно, це така тотальна заборона собі на прояв. Далі, це відчуття, що краще мені мовчати, поки моя цінність не доведена. Тобто є відчуття, що я базово не цінна, мою цінність потрібно якось довести. <laughs> Ну, це теж фантазія, да? Тому що якщо вже розкручувати і детально заземляти цю фантазію, про що це, як ти збираєшся доводити свою цінність, то людина обирає мовчати. І оця фраза «та кому я потрібна, кому це потрібно», да, те, що хочу зробити, як це вас ламає? По суті, ви не виходите у світ, не виходите не в плані, що ви ховаєтеся, да, там в квартирі. Це як я вчора гуляла в парку, і дві жіночки говорили про те, що вони ходять цілими днями, да, там, на роботу, в магазин, і нічого не бачать. Вони дивляться собі під ноги, вони в якихось своїх бетономішальних думках і не бачать ані себе в цьому світі, ані світу. Да? Це таке життя, як робот на автоматі. І відповідно, якщо у вас є такі думки, кому я треба, кому це треба, то це означає, що ви не виходите у світ, що ви не заявляєте про себе. І головне, що ви не пробуєте. Не пробуєте щось зробити, щось змінити, щось запровадити, якось проявитися по-новому. Не пробуєте на смак це життя. Не вивчайте себе. Тому що коли ви пробуєте на смак життя, коли ви дієте, коли ви з відчуттям, що я цінна і те, що я хочу проявити, дійсно цікаво, в першу чергу мені, ви себе вивчаєте, ви себе отак от, да, вивертаєте постійно, крутите з різних боків, з різних контекстів. Про що це я говорю? Про те, що ми часто зависаємо в певних ролях. Да, там, я мама, я дружина, я донька, я професіонал, да, або там колега. І ми себе ототожнюємо з цими ролями. А коли я кажу, що крутити себе – це пізнавати свою глибину, ким я є ще, про що я взагалі. Ну, ви ж розумієте, що ми не просто тіло і все, да, <laughs> ходимо в комп'ютерній грі.
Да, ми про щось більше. Тож ви себе просто не пробуєте, не пробуєте це життя, не пробуєте, не входите в різні виклики. Далі, друга фраза, хто приєднується, ми сьогодні говоримо про топ-5 фраз, які я виділила для вас, вже враховуючи свій досвід і вивчаючи багато людей, що вони думають, що вони собі говорять. Ми говоримо про 5 фраз, які себе знищують непомітно. Тобто, як ви сама себе знищуєте непомітно для себе. Самознищення починається із тих фраз, із тих думок, які ви генеруєте. Перша фраза – це кому я треба, кому це треба, те, чим я займаюся, те, що я хочу зробити. А друга фраза – увага, жінки-достігатори, які сильні, супер-супер сильні. А друга фраза – я сама справлюся. Поставте плюсики, хто звик собі казати внутрішньо або казати іншим «я сама справлюся». Я сама. Якось без них всіх обійдуся, я все сама, все сама, все сама, все на мені. А про що означає насправді ця фраза, яка вас знищує? Вона про гіпервідповідальність, це перекос однозначно, да, коли ви все на собі тягнете, це перекос, і все, що є з приставкою гіпер, це вже неадекватно. Да? А далі у вас є відсутність дозволу на підтримку, на будь-яку підтримку. Тобто, про що це? Це модель виживання. Виживання. Тобто я виживаю, я борюся з цим світом, з викликами, з собою, і я сама впораюся, така, да, жінка-воїн всередині себе. І це означає лише одне, що, як це вас ламає? Ви в постійній напрузі. Ви живете в постійній напрузі. І ви вже цю напругу, ви з нею настільки зрослися, що ви її не відслідковуєте. Да? Фразочка «я сама, я сама справлюсь» – це вже наслідок. Да? Тобто всередині вас напруга, і, відповідно, ви не вмієте отримувати. Така жінка, яка я все сама, вона про всіх може подбати, вона віддаюча, але у неї проблема на тій історії, щоб отримати щось. Дивіться, якщо ви думаєте, що у вас такий партнер не до, вас не задовольняє, не заробляє, а ви все сама на собі тягнете, знайте, що ви, по-перше, від цього партнера нічого не можете отримати.
І від світу ви так само недоотримуєте. Тому що, по суті, без різниці ви не отримуєте від партнера, чи ви не отримуєте від світу, чи ви не отримуєте від інших людей. Тобто ця функція отримувати, да, отримувати зворотній зв'язок від світу, вона наче атрофірована. Тобто ви віддаєте, ви про всіх дбаєте, у вас фокус на оцій своїй неадекватній гіпервідповідальності, ви в такому, да, віддаванні, в напрузі, а отримати ви не можете. І це і про гроші, це і про задоволення, це і про якісь подарунки від Всесвіту. Просто немає цієї функції, вона не розвинута. І зрештою, це веде до тотального виснаження. Це веде до тотального виснаження, до вигорання, до виснаження, до втоми, у вас вже починає соматизуватися тіло. І це все ховається за такою непомітною фразочкою «краще я сама, я все сама, я сама справлюся». Але ви маєте розуміти, що жіноча сила не в тому, щоб тягнути все на собі. Більше того, це не про силу. Це не про силу. Це така компенсація неможливості бути от в цьому розслабленні і взаємообміні з простором вашим. Да? Не можете ви, не можете, ви як в одну сторону граєте і все. А третя фраза, яка вас знищує, це пізно щось змінювати. Хто тут є такий, хто думає, що пізно змінювати? Ви вже оброслись <laughs> дітьми, стосунками, і ці стосунки пізно змінювати. Ну і плюс вже вік, якби не той, це там в 20 можна було щось змінювати, а в 40 вже пізно. Або, наприклад, у вас певна є діяльність, певна робота, і так само ви в контексті, що вже це пізно змінювати. Да будь-що, проект, роботу, країну, будь-що, да, пізно. Про що це насправді? Про що насправді ваша фраза, ваше переконання, що пізно щось змінювати? Вона про сором за втрачений час. Тобто вам соромно перед собою, перед людьми, що ви втратили багато часу. От про що ця фраза. А сором паралізує. Хто прийде до мене на інтенсив «Жіноча сила», де ми будемо також з цим всім розбиратися, ми будемо говорити про сором обов'язково. Тому приходьте, посилання є в сторіс, в шапці мого профілю, там дуже символічна оплата, і ми будемо цілих 3 дні з вами працювати над розкриттям вашої жіночої сили саме в контексті сучасності, да, сучасних викликів, сучасних вимог.
Тож, якщо ви собі кажете, що вам пізно щось змінювати, це про сором за втрачений час. Далі, ви виправдовуєте так свою зупинку. Що таке зупинка? Це коли я не живу наповну, коли я завмираю, коли я в зоні комфорту, коли я в болотце, і я таким чином наче виправдовуюсь, ну, вже ж пізно щось змінювати, вже ж пізно. Я на цьому моменті часто згадую свою ученицю, моя найлітня <laughs> учениця, їй 65, здається, років. Жінка, яка прийшла до мене і сказала: Вікторія, я хочу змін, я хочу свій інфопродукт, я хочу проявлятися, я хочу багато заробляти. І ми з нею працювали. 65 років. Як вам таке? І головне, що стоїть за фразочкою вашою собі вже пізно щось змінювати, пізно починати, стоїть ваша паралізована мрія. Ви відмовилися від своєї мрії. Як це вас ламає? Ви думаєте, що двері закриті, як мені в Ютубі написала жінка. Ну, я там говорила про багате мислення, про те, що зараз ми живемо в такі часи, що насправді достатньо легко заробляти достатньо великі гроші. І вона там написала в коментар, що мені там 53 роки, я виживаю, живу на мінімальній зарплаті, як я можу заробляти багато? Да, це оцей приклад людини, яка думає, мені пізно щось зміняти, вона в жертві, і вона не стукає в двері. Якщо ви думаєте, що двері закриті, ви просто туди не стукаєте. А так не буває. Вам для того, щоб отримати зворотній зв'язок від Всесвіту, як би це езотерично зараз не звучало, отримати, прийняти якусь можливість, побачити її, скористатися нею, вам треба зробити исходящее действие. Ну, метафорично постукати в двері, щоб вони відкрилися. Розумієте, про що я? Дівчатка, поставте вогники, плюсики, дайте мені зворотній зв'язок, що ви розумієте, дайте мені зворотній зв'язок від Всесвіту, що ви розумієте, про що я кажу. Якщо у вас є переконання, що вам пізно щось змінювати, і ви думаєте, що всі двері закриті, стосунки, робота, гроші, що ви там собі хочете, це лише означає одне, що ви перестали стукати в ці двері.
Перестали в них стукати. Тобто немає ісходящої дії. Не знаю, як буде українською ісходящої. Немає. І відповідно, і ви думаєте, що а як я можу? Мені 53 роки, як я можу заробити? І це комфортніше. Комфортніше нічого не робити, комфортніше сварити там країну, державу, інші країни, вообще все, да? Начальника. Це, да, вихідні дії, дякую. Да. Тобто має бути вихідні дії. Як ламає фраза «пізно щось міняти»? По суті, ви живете в житті, яке не про вас. Ви живете в житті, яке не ваше. Тобто, якщо ви себе віднайшли там 40, 50, 60 років з розумінням, вже пізно щось змінювати, про що це говорить? Що ви дотіліпалі до цього віку якось дотіліпалі. І те, що ви оцей весь шлях і результат, він вам не подобається. Це не те, що б ви хотіли. Да? Ну, тому що є розуміння, що треба щось змінювати, а вже пізно змінювати. І тоді ви обираєте і далі жити на своє життя. І далі жити життя, в якому вас немає. Понятно. Я, до речі, я тут зараз так, знаєте, такі громкі слова гучні говорю, але ми зараз з вами всього-навсього розбираємо 5 фраз, які вас непомітно знищують щодня. 5 фраз. Ой. І перша, точніше, третя фраза, яку я розібрала, це пізно щось змінювати. А четверта фраза, дуже актуальна, не на часі. Не на часі. А про що те? Да, до речі, якщо ви думаєте, що не на часі з'явилася лише там останні 3 роки, то ні. Більшість людей жила не на часі і до цього. Просто зараз, наче є офіційний дозвіл жити не на часі. А про що це насправді, коли ви кажете не на часі? І це, до речі, не лише пов'язано з подіями. Ви можете казати не на часі з будь-яких причин. Там не на часі їхати подорожувати, тому що там мало грошей, не на часі змінювати роботу, тому що нестабільна ситуація, не на часі починати вести Інстаграм і прокачувати особистий бренд, тому що якби і так стільки експертів, стільки всяких разних розвелося. Да? Тобто не на часі, воно ж має багато причин, чому ні.
Про що це насправді? Про відкладання себе. Про відкладання себе, відкладання свого життя. І це самозрада, самозрада під маскою якоїсь доречності. Під маскою доречності, тобто самозрада під маскою доречності. Здається, що зараз дійсно доречно відкласти те, що я хочу. Знову ж таки, дивіться, якщо це ситуативно, ну, це життя, бувають різні ситуації, але якщо ви так живете вже тривалий час, то це, звісно, що самознищення. Самознищення. Ви дієте на користь інших. Тобто ви забуваєте, це от якщо метафора в літаку, то ви маску одягли на всіх навколо, а на себе забули. Це про це. Як це ламає? Ви завжди стаєте, знаєте, життя і ви завжди після. Після всього, після всіх, там вже десь ви. І головне, що ви сама собі стаєте неважливою в такий момент. Да? Коли ви живете не на часі, у вас все не на часі, то ви стаєте себе неважливою. Це такі, давайте на побуті, це такі приклади, коли до мене звертаються жінки і кажуть, мій партнер на мене откровенно, <laughs> відверто забиває, да, йому начхати на мене. Він це демонструє і навіть вже не соромиться. Чому? Та тому що вона сама для себе тривалий час не на часі. Вона для себе вже стала непомітно неважливою. Звісно ж, він буде це демонструвати. А як? Це дзеркало. Все нормально. Остання фраза, яку я хочу розібрати, ваша улюблена, що я ще там не зовсім експерт, я не дуже красива, я не така, як хтось інший. Як у мене вчора клієнтка була, що я не така швидка, да, як інші, інші вже все зробили, вже самореалізувалися, вже знайшли своє призначення, а я ще ні. Про що це? Це, звісно ж, про порівняння, про знецінення і про синдром недо. Синдром недо. А як це ламає? По суті, ви не використовуєте свій потенціал. Тобто у вас дійсно є потенціал, а ви його не використовуєте. Ви використовуєте або от столічка, да? І, відповідно, це ніколи не веде до відчуття задоволення собою і тим, що ви маєте. А це про те, що ви не проявляєтеся. Понятно, ви не проявляєтеся, тому що проявлення – це обмін тим, ким я є, з реальністю. Да? Ви з різними людьми, з грошима, з підписниками, з клієнтами, з масштабом, з тим, що ви хочете. Це постійний обмін. Ви так як вихідних дій немає, да, проявлення – це вихідна дія, то немає і фідбеку.
Тому, власне, що я вам хочу сказати. Приходьте, будь ласка, 22 квітня у вівторок, якраз після Пасхи. Всі будуть заряджені, відпочивані. Коротше, ви зрозуміли. Я вас чекаю на інтенсиві «Жіноча сила». Ми будемо 3 дня з вами плідненько працювати. Ви сильно підправите свою реальність, своє мислення і, власне, дуже круту інформацію для вас готую. Приходьте обов'язково, реєстрація є в сторіс і в шапці профіля. І з вами попрацюємо над тим, яким чином ви себе знищуєте непомітно для себе. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, відслідковуйте, що ви собі говорите, тому що з цього починається все. З цього починається ваше буття, з цього починається ваш успіх, ваше щастя. Тому прослідкуйте, якщо ті фрази, які вас знищують сьогодні, ви впізнали, що ви їх собі говорите, то, звісно, що потрібно вчитися змінювати оці діалоги внутрішні. Ми будемо це обов'язково проходити з вами на інтенсиві. До зустрічі, всім розкішного, приємного дня!